Друзям, що, що історія про них пише, розказується досі, що? Да, да, вони були не розлій вода. І от е, Йонатан, це син царя, наслідник престолу, який був принцем, і якийсь Давид, який був пастухом, але прославився у своїй битві з Голіафом. Ви знаєте битву з Голіафом, так? А можете розповісти, як Давид переміг Голіафа?
У мене два питання. По-перше, його не звати Давид, а по-друге, він переміг, тому що він просив милості і мудрості та сили у Господа.
Да, да. А...
А він ще з мечем розрізав його на шматки.
Блять,
Що?
Різав його на шматки е, Голіаф.
голову
Ну, розкажи.
Це неправда, бо він йому відрубав голову своїм же мечем.
Ти що?
Він відрубав, взяв у Голіафа меч і відрубав його ж мечем йому голову.
Ага. А, а як же він його вбив? Давай.
Він дав йому камінь.
Да, да, камінчиками закидав, а потім відрубав голову, да? Правильно? В лоб, випадково, да. Віримо, що випадково. І так, відновили історію про те, як він переміг. І е, після цієї історії Йонатан побачив, який Давид сміливий, хоробрий і добрий. І він вирішив з ним потоваришуватися. І от уявіть дружбу принц і пастух. Але в них була дуже міцна дружба. І не дивлячись на те, що Давида помазали на царя, Йонатан ніскільки не заздрив йому. Він лише сказав: ти будеш царем, а я буду твоїм помічником. Але батько Йонатана, це цар Саул. Знаєте царя Саул? Знаєте. Він дуже розізлився. Він сказав: ні, я хочу, щоб мій син був царем. І він почав влаштовувати погоні за Давидом. Він почав його переслідувати разом зі своїми людьми. І знаєте що? Тут Йонатан проявив себе як справжній друг. Він вирішив, що ризикне своїм життям заради порятунку Давида. Він розповів про всі замисли свого батька і допоміг Давиду втікти. Як ви вважаєте, це гарний вчинок друга? Да. Ви зробили, ви допомогли б так своєму другу?
Ой, що таке?
У мене була така ситуація, що цей друг єдиний був у моєму класі, хто мене взагалі підтримував, але, на жаль, зараз такий період, що мені важко стримувати свої емоції, і він захворів, і тепер мене всі дразнять, просто не всі, але більшість.
Клас, це дуже крутий друг.
Нас другом лоскотав його тато, нам дуже було лоскотно.
<laughs>
І ми сміялися нікуди.
Друзья.
Що ще?
Лоскотав нас його тато, мого друга.
<laughs>
О, я зрозуміла.
Грався з ним.
Ну, отже, то які ми можемо взяти для себе риси з їхньої дружби, щоб бути теж хорошим другом? Які ви можете сказати?
Сміливість та хоробрість.
Сміливість та хоробрість. А хто ще які запам'ятав?
З ним був Бог.
Ну.
Да, з Богом дружбу будувати, да? Угу. Дівчата, а ви що думаєте? Ви думаєте, що не треба заздрити другу, да? Да, молодці. Отже, я вас запрошую, давайте помолимось за нашу дружбу, і щоб у нас вона теж була е, така хороша, як у Янтона і Давида. Я вже бачу, е, багато хто хоче помолитись, тому запрошую.
Дорогий Ісус, Батько Небесний, дякую тобі за цей день. Будь ласка, збережи нас всіх на цей день. Ти знаєш, як зараз важко на фронті, і після цієї ночі, і вчорашньої. Будь ласка, допоможи всім виспатися на, на слідущу ніч. Ти знаєш, як зараз важко під час цієї війни. То допоможи нашим саперам допомагати нашим військовим. Амінь.
Амінь.
Боже, поможи ця, ця війна закінчилася. Росія, щоб програла та війна, щоб вже світло не пропадало, прошу нас. Амінь.
Амінь.
Боже, будь ласка, дай, щоб війна закінчилася, щоб не було повітряних тривог, щоб світло не виключали. Амінь.
Амінь.
Дорогий Небесний Батько, Боже, дякую, що ти нам посилаєш найкращого друга і що ми можемо бути другом для когось. Допоможи, щоб ми були хорошим другом і завжди могли підтримати в якихось складних ситуаціях. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.